Від середини лютого у Смілі лікарі первинної ланки надання медичної допомоги фіксують збільшення кількості звернень пацієнтів з гострими респіраторними захворюваннями.
За минулий місяць, за січень, в нашому закладі було зареєстровано 579 випадків гострих респіраторних захворювань. За попередні 2 тижні лютого місяця у нас було зареєстровано 392 випадки. Якщо ми проведемо аналогію з минулим 24 роком, візьмемо ті ж самі временні відрізки, то за січень 24 року в заклад звернулося 1323 особи, а за 2 тижні лютого звернулося 752 особи. Тобто, другими словами, на минулий тиждень не можна сказати, що ми перевищили епідемічний порог. Тому що в тому році ситуація була більш напряженою з цими захворюваннями.
Це підтверджують і фахівці, котрі щодня моніторять ситуацію в освітніх закладах міста.
Станом на сьогодні, 17 лютого, у закладах дошкільної освіти відсутні по хворобі 11% вихованців, у закладах загальної середньої освіти відсутні по хворобі 9% учнів. Наразі ситуація із захворюванням серед учнів і вихованців у закладах освіти нашої громади є стабільною. Адміністраціями закладів освіти проводяться відповідні організаційні, профілактичні, протиепідемічні заходи, які спрямовані на попередження, локалізацію та ліквідацію масових захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в епідемічний сезон.
Ситуація з поширенням гострої респіраторної інфекції на теренах Сміли на сьогодні контрольована. Проте містян закликають бути обачними і дотримуватись рекомендацій медиків, аби не захворіти.
Якщо ми подивимося динаміку, то динаміка на даний час йде на збільшення звернень від пацієнтів з гострими респіраторними інфекціями. Це не тільки доросле населення, але й дитяче населення. На даний час, якщо ми візьмемо в розрізі статистичні дані, то приблизно однаково. Що діти, що дорослі хворіють респіраторними захворюваннями гострими. Тому говорить, що діти частіше чи дорослі частіше на даний час не приходиться.
Аби не допустити ускладнень стану здоров'я, лікарі закликають не вдаватися до самолікування, а насамперед отримати фахову консультацію сімейного лікаря.
Річ в тім, що у населення дуже багато супутньої патології. І не можна сказати і спрогнозувати, як це захворювання, гостра респіраторна інфекція, спричинить загострення їхньої індивідуальної хронічної патології. Це дуже індивідуально. Тому пацієнт повинен завжди в таких ситуаціях поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем або з педіатром, або з терапевтом для того, щоб уяснити тактику дій в тій чи іншій ситуації.
З такими симптомами, як підвищена температура, нежить, кашель тощо, лікарі наполегливо просять людей звертатися одразу в ізолятор. Це допоможе убезпечити як медпрацівників, так і інших пацієнтів. Ізолятори працюють в кожній амбулаторії загальної практики сімейної медицини нашого міста.
Незважаючи на наявність ковіду або росту інфекційних захворювань гострих респіраторних, ізолятори в нашому закладі працюють щоденно протягом цілого року, тому що ніхто не відкидає те, що у людини може бути якісь інфекційні захворювання, не обов'язково гострі респіраторні. Не забуваємо про те, що в нас дуже багато туберкульозу. Тому обов'язково, коли людина скаржиться на підвищення температури, на якийсь нежить, якийсь кашель, вона повинна попередити про це реєстратора, коли вона записується на прийом, або попередити лікаря, і тоді цю людину скерують в ізолятори. Ці ізолятори в нас функціонують в всіх амбулаторіях. Також у нас ізолятори є і в дитячих амбулаторіях, тому що дитячі вірусні захворювання, вони не завжди зв'язані з сезонністю. Хворі з респіраторною патологією мають можливість щоденно, крім суботи та неділі, звертатися в цей кабінет. Це ізолятор, який у нас працює. Щоденно тут є чергова зміна, лікар з медичною сестрою. Пацієнти звертаються сюди, лікар оглядає, виставляє діагноз, призначає лікування, і пацієнти, якщо настає одужання, то вже наступного разу може звертатися в кабінет лікаря, який знаходиться на другому чи на третьому поверсі даної будівлі. Медичні працівники працюють з медичною інформаційною системою. Пацієнт, коли звертається і йому необхідно листок непрацездатності, його можуть тут відкрити, і пацієнту не потрібно десь іще ходити по якимось кабінетам, все робиться в цьому ізоляторі.
Проте хворобу завжди легше попередити, аніж лікувати, наголошують лікарі.
Перед тим, як починається сезон, бажано, щоб люди вакцинувалися. Своєчасна вакцинація від грипу може запобігти цим захворюванням. По-друге, це здоровий спосіб життя. Люди повинні розуміти про те, що здоровий спосіб життя – це не якийсь короткий проміжок часу, коли вони там ходять в якийсь спортклуб і щось роблять. Це на протязі всього життя. Це здорове харчування, це своєчасний і нормальний сон, це гігієна мобільних сітей, інтернетовських сітей. Тому що люди у нас майже скрізь, де б вони не знаходились, вони Включають гаджети і, як губка, поглинають всю негативну інформацію, яка там зашкалює. Тому позитивні настроєні думки, здорове харчування, фізкультура, свіже повітря, і тоді не буде таких різких скачків захворюваності населення.